Росія цієї ночі знову завдала масованого удару по Україні, і це на тлі заяв про прогрес у мирних переговорах. Поки одні західні лідери говорять про наближення домовленостей, інші прямо кажуть, Москва не хоче завершення війни. Паралельно обговорюються гарантії безпеки для України і роль США у цьому процесі. Про те, що насправді стоїть за цими сигналами, говоримо із головою напряму «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, асоційованою дослідницею Лондонської школи економіки і політичних наук Марією Золкіною. Марія, вітаю тебе.
Вітаю.
Ну, почнемо з переговорів про мир. Віце-президент США Джей Ді Венс говорить про прогрес. Президент Фінляндії Олександр Стубб, що залишилося найскладніші п'ять відсотків. Водночас президент Румунії Нікушор Дан і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус прямо кажуть, що Росія не зацікавлена у завершенні війни. Чому, на твою думку, такі оцінки у представників Заходу?
Ну, ці оцінки відрізняються в залежності від того, наскільки пріоритетним є оголошення так званих успіхів в цих переговорах. Тобто, якщо для Сполучених Штатів це однозначно є е, однією з ключових цілей на дипломатичній арені, тому що Трамп з цим почав свою другу каденцію як миротворець, і для нього це велика війна, яку він так і не зміг досі не те що завершити, а навіть знизити інтенсивність бойових дій, то для них це в пріоритеті для Сполучених Штатів. І ми бачимо, як вимогли, вимогливість США до того, на яких умовах буде цей мир, знижується, то відповідно для них це ключове. Тобто вони підпитують е, інтерес до, до їхніх власних так званих миротворчих зусиль тим, що начебто ми ось-ось і вже укладемо угоду. Вимоги до Росії зменшуються, тиск на Україну і на Європу збільшується, але якби результату немає. Але це залишається така загальна канва, від якої зараз Сполучені Штати поки що не можуть собі дозволити відступити. Бо якщо ми не близько до завершення е, війни і домовленостей, зокрема по цій війні, то тоді треба застосовувати санкції е, нові або по, наповну запускати ті, які Трамп, наприклад, стосовно нафтових нафтового експорту Росії запроваджував у жовтні двадцять п'ятого року. А до цього американська адміністрація не готова, і вони балансують, що начебто ми вже близько. Але натомість для Західної Німеччини, для Західної Європи, зокрема для Німеччини, це цілком логічна оцінка, що ми далекі від завершення війни. Це пояснюється тим, що Німеччина прекрасно розуміє, навіть оголосивши про перемир'я чи про завершення війни, Трамп миру в Європу не принесе, і тому оцінки Франції, Німеччини, Великобританії, які нестимуть фінансовий і оборонний тягар підтримки України і підготовки власних армій до можливої війни з Росією, от для них оцінки будуть більш холодними і менш оптимістичними.
Ну, Трамп дійсно миру в Європу може і не принести, але паралельно Росія пропонує юридично зафіксувати, що не буде нападати на Є С і звинувачує Європу в надуманих страхах і початку мілітаризації. Але тут я хочу звернути увагу на цю фразу «юридично зафіксувати». Це, на мою думку, таке віддзеркалення Кремлем слів про юридично зафіксовані гарантії безпеки для України, про що нещодавно говорив президент України Зеленський. Що це за гра слів, на твою думку?
Не може бути жодного міжнародного договору, за яким країна обіцяє, що вона не буде нападати, тому що такими договорами є, власне, наприклад, двосторонні договори самі по собі, по суті, про визнання кордонів одна одної, і України з Росією такий, наприклад, договір є, але це не завадило Росії порушити це. Я вже не говорю про політичні домовленості у вигляді, наприклад, там Будапештського меморандуму дев'яносто четвертого року. Але давайте згадаємо, що російська дипломатія, попри те, що Радянського Союзу вже не існує, імперіалістична Росія залишається, і її дипломатія багато в чому повторює цю традицію е, споконвічної е, е, ілюзії, створення ілюзії миру. Е, пакт Молотова-Ріббентропа, він теж називався пактом про ненапад. Якщо гітлерівської Німеччини більше немає, дипломатія Німеччини абсолютно інакше виглядає після Другої світової війни, то для Росії ці традиції насправді досі живі, і, як на мене, це така політична гра, на яку, на щастя, в Європі ніхто серйозно не реагує і розуміє, що це говориться в першу чергу для двох адресатів всередині російського суспільства, для того, щоб підживити оцей стимул підтримувати мовча-, в мовчазний спосіб чи більш активний російську війну проти України, піджививши тим, що от у нас Європа тут може стати нашим наступним ворогом, але це не ми будемо винні в разі нової ескалації, нової війни. І другий адресат – це американська адміністрація, бо їм не потрібні деталі і механізми, їм потрібне проголошення такої політичної угоди, що Путін обіцяє, це така понятійна домовленість, обіцяє, що він не піде війною на жодну з європейських країн.
Ну і про гарантії безпеки, над якими працюють американці, українці, європейці, говорив напередодні Володимир Зеленський. Він сказав, що це армія у вісімсот тисяч із зовнішнім фінансуванням, економічні гарантії через інтеграцію в Є С, а також коаліція охочих із П П О, авіацією та розвідкою. На твою думку, наскільки така модель е, гарантій безпеки є справді життєздатною, чи буде вона життєздатною в часі, чи витримає вона зміни урядів в країнах-союзницях, вибори і, можливо, втому Заходу від війни?
В тому вигляді, в якому це пропонує українська сторона, це цілком життєздатна історія. Питання лише в тому, чи погодяться на такі умови наші партнери, тому що коаліція охочих повинна на національному рівні затвердити, наприклад, відправку свого контингенту на територію України. Що значить допомога в протиповітряній обороні? Це значить, що винищувачі наших партнерів, незалежно від того, де вони будуть дислокуватися, чи на території Польщі, чи Румунії, чи України, вони повинні злітати, контролювати, моніторити український повітряний простір разом з українськими пілотами. Чи погодяться на те, на це партнери? Не факт. Стосовно економічних гарантій, ми бачимо, з якими труднощами Європейський Союз і Великобританія шукали кошти і, на жаль, з одного боку дали Україні продовження фінансування, але з іншого боку побоялися, будьмо відвертими, використовувати російські заморожені активи. І це проблема на наступні роки, тому що треба буде ухвалювати більш сміливі рішення. Ну а стосовно членства в Є С, я думаю, тут те, що Україні досі не вдалося подолати навіть за обіцянок попередніх Сполучених Штатів натиснути на Угорщину, не вдалося навіть згідно з класичною процедурою відкрити переговорні кластери, зокрема перший з них, основний, і Україна пішла обхідною процедурою разом з Європейською комісією, щоб все-таки наближати законодавство України до Євросоюзу. Це найкращий приклад того, що жодного автоматичного членства Україні подаровано в обмін на згоду на перемир'я не буде. Тому в теорії те, що озвучив український президент, це абсолютно робоча історія, але вона передбачає, що гарантії надаються Україні, але зобов'язання виконувати ці гарантії на себе мають взяти, в тому числі юридично, на рівні двосторонніх міжнародних договорів наші партнери. І поки що я такої готовності не бачу навіть стосовно яструбів, наприклад, там Франції, де Макрон взагалі не має шукати згоди парламенту, наприклад, щоб відправити місію за кордон, з реальну військову місію. То якщо ця місія в ротації менше чотирьох місяців, французькому президенту не потрібна згода жодної іншої інституції всередині країни. І Макрон, будучи абсолютно проукраїнським в цьому сенсі, не використовує це, навіть розуміючи, що він не буде балотуватися на наступний термін. От в цьому і полягає загвоздка, якби для України. Е, механізми існують, вони є, але поки що вони все рівно впираються в політичний страх, в неготовність діяти без С Ш А, коли йдеться про наших партнерів.
Ну, це, власне, про готовність діяти із С Ш А я і хотіла запитати тебе в наступному своєму запитанні, бо багато експертів зараз говорять, що якщо С Ш А не будуть залучені, то, в принципі, можна забути про ці гарантії безпеки. Але чи Україна ставить себе в таку залежність від Сполучених Штатів, від е, політики Вашингтона? Чи це для нас не стане потім проблемою, що ми маємо постійно приймати те, що нам буде говорити Білий дім, бо інакше ці гарантії безпеки будуть помножені на нуль?
Я думаю, що Україна якраз таки дуже сміливо себе поводить зараз, тому що якби ми були в повній такій політичній, психологічній залежності від позиції Сполучених Штатів, то Україна вже би погодилася на переговорах на ті неприйнятні умови, на яких так сильно наполягає з одного боку Росія, а з іншого боку Вашингтон. Але Україна поки що намагається маневрувати і не погоджуватись на те, що стратегічно погіршить оборонні, економічні і соціально-політичні е, якісь параметри для України вже завтра після проголошення цих домовленостей. Тому сказати, що ми тут перебуваємо в повній залежності, ні. І я думаю, що е, причина для цього дуже проста. В Україні розуміють, що реальних гарантій безпеки за принципом е, вступу, наприклад, якоїсь частини е, Сполучен... армії Сполучених Штатів, Збройних сил Сполучених Штатів у війну разом з Україною, що жодної дислокації американського контингенту на території України не буде. А тому в такий спосіб немає сенсу поступатися, наприклад, оборонними е, територіями, я маю на увазі там зручними оборонними позиціями на Донбасі, я вже не говорю про те, що це там суперечить Конституції України. Тобто відходити від важливих для України позицій по територіальному питанню, по питанню е, можливостей для обороноздатності, виробництва зброї, закупівлі зброї, е, навчання і тренування і спільних навчань навіть на нашій території з іншими партнерами, якщо це не США. Від таких позицій Україна не відступає зараз і думаю, що в принципі не відступить, судячи по логіці переговорів. І це показує, що особливих надій на гарантії з боку США немає попри офіційну риторику, і тому від практичних речей, які не варті того, щоб без гарантій ними поступатися, от від практичних речей ми в переговорах і не відмовляємось.
Ну і ще одна гучна заява, яка пролунала, це сенатор-республіканець Ліндсі Грем сказав, що США мають намір розглянути передачу Україні далекобійних ракет «Томагавк», якщо Росія відмовиться від мирної угоди, яку зараз обговорюють. Наскільки слова Грема можна сприймати як реалістичний сценарій? Ми пам'ятаємо, що Україна чекає рішення по томагавках вже досить тривалий час. Чи це все-таки такий політичний сигнал?
Я це поки що сприймаю як політичну, політичний сигнал, тому що все рівно немає однієї єдиної башти в Білому домі, і є різні групи, є хтось, хто обережно радить інший, більш радикальний сценарій стосовно Росії, але у Сполучених Штатів, зокрема у Дональда Трампа, в нього є механізми і були вже в руках механізми за останні півроку натиснути на Росію, і він ними або не користається взагалі, як, наприклад, запропонованим Ліндсі Гремом півроку тому законопроектом Запровадити там п'ятисотвідсоткові мита тарифні на будь-які товари, які якось пов'язані з Росією, на покупців російських товарів за кордоном. Дональд Трамп, скажімо так, особливим ентузіазмом не запалав після оприлюднення такої пропозиції з боку Грема. Дональд Трамп не запустив на повну свій власний свою власну ініціативу з нафтовими санкціями, і закупівля Індією, Китаю російської нафти насправді поновилася у грудні, вийшла фактично на жовтневі масштаби, як це було до оголошення цих санкцій. Тому я би не приділяла особливої уваги, скажімо так, це частина політичного ландшафту у Вашингтоні, де є різні групи навколо Трампа, але ключовим все рівно залишається позиція самого, ключовою залишається позиція самого президента. І я не бачу, що він готовий запроваджувати санкції, надавати Україні томагавки. Він хоче домовитися, і він навіть ключові вимоги для цього миру, як, наприклад, режим тиші, взагалі викреслив зараз з порядку денного переговорів. Тому не будьмо в ілюзіях політичних. Нам важливо, що є різні голоси в Вашингтоні, але рішення ухвалює Трампа, він має дещо інший погляд на відносини з Росією.
Дякую, Марія, за твої коментарі. Марія Золкіна, голова напряму «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» Фонду «Демократичні ініціативи», асоційована дослідниця Лондонської школи економіки і політичних наук.